Привіт, ви на каналі Марта Дей. Сьогодні ми вам покажемо ідею. Зі мною Мілана також. В неї є свій канал, я його відмічу в описі. Сьогодні в неї TikTok канал. Сьогодні ми будемо робити таку листівку, картину для друзів. Нам для цього знадобляться фарби.
Таня!
Далі олівчик. Два листочка А4, але ми взяли 4, тому що щоб було запасно. Водичка і пензлики. Воно тече, ну ладно. Беремо два листочка А4. Так, беремо два листочка А4, і ми вирішили їх замалювати спочатку в чорний колір. Тому поїхали. Раз, два, три.
Там листочки летять.
Так, ми трошки пересунулися. От цей. Зараз я вам покажу. Ми трошки переїхали сюди, не на лавочку. Мілана як виходить, отак от в неї виходить. А в мене отак поки. Малюємо далі.
І
Так, ми вже домалювали. Ось що в мене вийшло. Де воно? Ось. І зараз покажу, що у Мілани вийшло. Ми Мілані перемальовували,
у нас сталася халепа.
бо в нас потекла вода. Ось так.
І в нас просто ми.
Зараз ми чекаємо, коли воно висохне, і тоді будемо ладошки ліпити. Ну, я вам вже проспойлерила, ну нічого страшного. Ми поки зробимо на моєму листочку. Тому давайте, поїхали. Так, я зараз отак от.
Так, беремо ми.
Червоний і білий ми вирішили.
Я білу.
Я червону, ми домовилися. Вставай тут во, вставай тут во, Мілана.
Я тут во.
Так, я отут, а давай, ладно, вставай тут, але ж так, щоб машини не було. Так, я беру цей. Ну, я такий маленький квадрат. Так, нам треба серветку зараз, щоб вимочити чорну кісточку зараз. Окей?
Я роблю білим кольором, Марта червоним. А на моєму холсті, не на холсті, а на листочку.
Ми так само робимо, того що щоб було одне.
Да. Типу, ні, типу, ти зложиш спочатку.
Я ложу зараз на своєму холсті червону руку, і вона теж. А потім я на її холсті теж. Ну, коротше, ми так, як на цьому робимо. Давай, ти білу, а я далі червону.
Мені страшно, якщо чесно.
Боже, все, я малюю. Все. Ось так у нас вийшло. І зараз ми будемо ставити відпечатки.
Такий прапор Польщі. Так, все ставимо.
Ти поки став. Чекай, зараз я буду це знімати, як вона ставить, щоб це було
Я не знаю, чи воно зараз.
дуже сильно, того що
Я надіюсь, що воно відпечатається, бо у нас висохло воно.
трошки висохло.
І бачите, воно тут потекла краска.
Да, у нас, ви бачите, вода потекла, а вона теж.
Так.
А в мене висохло, і типу вітер почався.
Так.
Не зважайте на задній фон, там машини їздять і діти якісь там граються.
Так, все.
Я боюся відпускати.
Дивимося. Раз, два.
А воно приліпло.
Ну, ще один слой.
О боже, вона в мене чорна рука.
Потім покажемо. Так, ставимо другий відпечаток.
Я попробую по контуру, щоб. О, цей вже раз буде нормально.
Да, бо ми дуже води багато, так скажемо, дали.
У мене. І воно, бачиш, я відчуваю, типу, що воно там вау.
Присядь. А в мене вже засохло, зараз я знову водичкою спробую. Надіюсь, в мене вийде. Так. І зараз я вам покажу, яка в нас красота отака вийшла, але в неї отака рука.
Ой. Ой.
А ми маємо ще на її холсті робити, так що ось так.
<laughs>
Так, і робимо перехід в мій штучку. Я отак роблю.
Да, ще між пальцями.
<laughs> Як мені страшно трохи. Але я чую, що воно приліпло, бачите, от приліпло.
У мене того разу, коли розсипало, теж приліпло.
Так.
Просто сама моя рука.
У мене буде біле.
О, це так красиво.
Дивіться!
Це як борщ.
Боже, а потім ми будемо дещо робити, а поки хай сохне. Зараз ми підемо помити руки і тоді будемо Мілану. А на листочку я вже от покрасила, зараз я ще водою накрашу, і вона вже, бо вона перша ставить. Я просто...
О, і вода опять тече, йо-моє. Там не висохло. Все, давай, быстренько.
Все став бистренько.
Быстро.
Так. І раз, два, три.
Нажимаємо, добре, мені кажется, вона опять
Так, отак от у нас виходить.
Так я ж
Так, вона ще раз робить, в неї не дуже добре вийшло. Так, потім покажемося.
не
Так, тепер я ставлю свій відпечаток. В Мілани не дуже добре вийшло, ну нічого страшного. Переживемо. І потім покажусь. Ту.
хочу таку хочу.
Знімаємо. Так, тепер отак.
Біля що
Так, і другий перевірю, така буде красота у нас вийшла. Зараз ми чекаємо, поки оце висохне. І будемо писати M плюс M дорівнює NP. У нас дуже гарно виходило, тепер ми ставимо сердечко. Так, я ставлю одне сердечко. І раз. І два. Отак в мене вийшло. І ми доставимо і вам покажемо. M плюс M. M плюс M дорівнює N, M. N. Так, і буквочка П. Раз, два, раз, Так. І декілька таких маленьких сердечок я пододаю кісточку. Так. Так. І тепер беру червоні такі сердечка пододаю. Так. І тепер червоне пододаю. Раз. У мене дуже кісточка мокра, вона не сильно гарна. Тому я
Якщо що, то є.
Да, вона просто біля стовпа стоїть. Все. Воно висохне, і мама покаже, бо тут трошки його тепер на моєму малюнкові і ці сердечка.
А де?
Так. Я беру червону фарбу і я постараюся це відео вам пришвидшити. Попробую. Не вийде. Давай тут, і тільки ти ці сердечко став, а я.
А ти в цей
Я
Давайте я
Ти в цей малюнок, а я в цей.
тоді
Так.
нас на перший рік
У нас, до речі, просто гляньте, які у нас футболки. В мене який колір?
на з цієї сторони.
Червоний. І ось
Я знімаю.
Так, тепер половинку раз, половинку я ставлю. А ти половинку в іншу сторону. Так, поки Мілана пішла розбиратися, там в неї просто сестра пішла. Я тут ще вставляю сердечко. І надпис. М% рівні МП. Бо мене звати Мілана, ви завжди знаєте. Просто якщо може хтось не знає, хтось дивиться перше відео. Ну так, це перше відео чи друге. Я подумаю, що я хочу на каналі. І доставляю сердечко ще трохи. Маска. Потім трошки підрівняти, бо нічого страшного. Не висохне, ми вам знову покажемо. Вже майбутнє. Так, тепер я беру червону фарбу і доставляю мазки червону. Скільки фарб. Так. Ось так. Коротше, в Мілани є Сестра, і в неї є подружка. Отака ось собачка в неї є. Отак от.
One hour later.
Спустя ще годину ми ось такий от кінечний результат. Я дуже задоволена. Ось так от у нас вийшло. Це моє, а це, А це Мілана.
Халепа така ось. Нічого. Ну, висохне і буде, так скажем, просто.
Так, ось моя рука. І.